Вітаю! Вівторок, дев'ятнадцяте вересня. Ви дивитеся Капрі Ньюс. У студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. На підпитку зарізав власного брата. Поліцейські розслідують вбивство у Родинському.
Під час бійки чоловік схопив кухонний ніж та вдарив ним свого брата. Від отриманих травм він помер.
У Донецькій області планують розблокувати реєстри та відновити надання паспортних послуг.
Сьогодні людям доводиться їздити в найближчу населений пункт, де це можливо зробити, Павлоград Дніпропетровської області.
Майже шістдесят гривень за літр у Покровську зросли ціни на паливо.
Якщо чесно, особо я не- не замітив. Воно й було здорові ціни.
У Новогродівській громаді готують об'єкти критичної інфраструктури до зими.
У нас вже є генератори, які забезпечать працю, роботу безперебійну і котельні, і безпосередньо всіх цих закладів.
Хотіла допомогти сусіду, а стала жертвою шахраїв. Мешканка Покровського району втратила понад п'ять тисяч гривень.
Він попросив її перерахувати йому на картку п'ять тисяч п'ятсот гривень. Жінка вирішила йому допомогти, перерахувала.
До Дня фізичної культури та спорту у Покровську пройшов відкритий турнір з волейболу.
Молодежь занимается спортом, это дуже хорошо. Ну и, а соперник классный, мне все понравилось. Сейчас будем играть, отыграемся.
На підпитку зарізав власного брата. Поліцейські розслідують вбивство у Родинському. Усі подробиці просто зараз у сюжеті моїх колег. Минулі вихідні у Родинському пройшли неспокійно. У суботу, шістнадцятого вересня, в одній з квартир двоповерхівки між братами виникла сварка, внаслідок якої сталося вбивство. За словами сусідів, чоловіки завжди були доброзичливими та вихованими, проте неодноразово були поміченими у стані алкогольного сп'яніння.
Я не могу ничего плохого за них сказать, но образ жизни, я им самим говорила, что мне ваш <laughs> образ жизни не нравится. Пивали, но, но они, как соседи, нам ничего плохого не делали. Не было так тут никаких драк, не было никакого шума. Вечером вот заходила, где-то около семи часов, тут стояли уже вот представители, я не знаю, полиции или что. Но я даже не знала, что там, что там случилось. А когда это случилось, как, не знаю.
Вже близько вісімнадцятої вечора до поліції надійшла заява про те, що за даною адресою було виявлено тіло. На той момент воно вже втратило колір, а в коридорі валявся зігнутий ніж.
Співробітники поліції встановили, що сорокавосьмирічний чоловік разом зі своїм братом, знаходячись вдома, вживали спиртні напої. Під час вживання спиртних напоїв На ґрунті, на побутовому ґрунті між ними виникла сварка, яка переросла у бійку. Під час бійки чоловік схопив кухонний ніж та вдарив ним свого брата. Від отриманих травм він помер.
За словами співробітників поліції, злочинець, намагаючись уникнути відповідальності, переховувався у місті, однак був затриманий правоохоронцями.
На даний час йому повідомлено про підозру у скоєнні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Це умисне вбивство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від семи до п'ятнадцяти років.
Наразі вирішується питання про обрання зловмиснику запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Далі оперативне зведення від поліції Донеччини про ситуацію в області.
Окупанти вбили двох людей, ще трьох поранили. Поліція Донеччини зафіксувала наслідки ворожих ударів. Протягом доби Росія здійснила дев'ятнадцять обстрілів по цивільному населенню. Ворог вів вогонь з авіації, ер ес зе ве «Град», артилерії, танків, мінометів. Армія ер еф випустила снаряди по дев'яти населених пунктах – міста Авдіївка, Курахове, Часів Яр, ес ем те Курдюмівка, Очеретине, Північне, Селах, Дружба, Ласточкине, Торське. Пошкоджено сімнадцять цивільних об'єктів, чотирнадцять житлових будинків, магазин, автомобілі. Авдіївка витримала одинадцять російських атак, з них чотири авіаудари. Загинула жінка, пошкоджено три багатоповерхові будинки та три приватні оселі. У Північному росіяни під час артилерійського обстрілу вбили людину та ще одну поранили. Руйнувань зазнали щонайменше три приватні оселі. З артилерії окупанти обстріляли Курахове, поранено цивільну особу. Пошкоджено три багатоквартирних будинки. Внаслідок ворожої атаки маємо поранену цивільну особу у Торському. Крім того, сьогодні після опівночі армія ер еф вдарила чотирма ракетами ес триста по Слов'янську. Пошкоджено навчальний заклад, гуртожиток, приватний будинок. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. А близько першої години ночі російські війська смерчами накрили село Богатир, поранили людину, снаряди влучили у приватний будинок та господарчу споруду. Поліцію та ес бе у відкрито кримінальні провадження за статтею чотириста тридцять вісім «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.
І знову Курахівська громада втрачає героїв. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року загинув мешканець міста Курахове Писаренко Євген Олександрович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Вічна пам'ять воїну, який захищав батьківщину та кожного з нас.
У Донецькій області планують розблокувати реєстри та відновити надання паспортних послуг. Чи вдасться мешканцям зробити паспорт, не виїжджаючи за територію області, дізнайтеся далі з нашого наступного сюжету. На сьогоднішній день одним із спільних завдань для обласної і місцевої влади Донеччини є забезпечення доступу населення до адміністративних послуг. Тож керівництво О Д А вживає заходів для того, щоб розблокувати демографічні реєстри та почати надавати мешканцям паспортні послуги. Про це заявив на брифінгу виконуючий обов'язки начальника Донецької О Д А Ігор Мороз.
Сьогодні людям доводиться їздити в найближчу населений пункт, де це можливо зробити, Павлоград Дніпропетровської області. Але ми розуміємо, що є люди, які просто фізично не можуть доїхати.
Питання розблокування демографічних реєстрів керівництво області обговорили із представниками Державної міграційної служби.
Домовилися, що спільними зусиллями зрозуміємо, яким чином ми можемо допомогти і вирішити його в найбільш короткий термін, тобто відновити стаціонарні пункти з дотриманням тих вимог, які ставляться з облаштування бомбосховищ, або якимось чином подивимось на питання придбання мобільних центрів, де люди зможуть отримати цю послугу.
В Донецькій облдержадміністрації сподіваються, що все ж таки відновити надання паспортних послуг для мешканців області вдасться. Проте конкретних термінів поки що не називають. Україна запасла необхідний обсяг газу у сховищах, повідомили у Міненерго. Станом на дев'ятнадцяте вересня загальний обсяг природного газу у підземних сховищах сягнув необхідних чотирнадцять і сім мільярдів кубометрів. План Кабінету міністрів з досягнення обсягу газу, необхідного для проходження опалювального сезону, вдалося виконати достроково, повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. Майже шістдесят гривень за літр. У Покровську зросли ціни на паливо. Подробиці дивіться далі.
За майже три місяці після того, як повернули довоєнні податки на пальне, у найпопулярніших українських мережах заправок бензин та дизель здорожчали приблизно від дев'яти до одинадцяти гривень за літр. За вихідні з п'ятнадцятого по вісімнадцяте вересня великі мережі А З С знову підняли ціни на пальне ще на одну гривню за літр. Тож журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, яка ситуація на заправках у Покровську. Як бачимо, зростання цін не оминуло і наше місто. Якщо трохи менше місяця назад літр дев'яносто п'ятого бензину коштував п'ятдесят дві п'ятдесят п'ять гривень, то зараз його ціна становить від п'ятдесяти трьох до п'ятдесяти семи з половиною гривень. Літр дев'яносто другого водіям коштуватиме від п'ятдесяти одної до п'ятдесяти шести гривень сорока дев'яти копійок. А дизельне пальне зараз коштує від п'ятдесяти п'яти з половиною до п'ятдесяти Гривень. Вартість газу на всіх заправках Покровська приблизно однакова – двадцять сім гривень, двадцять сім гривень і тридцять дев'ять копійок. Водії до таких цін на пальне ставляться по-різному.
Та нормальні ціни. По нашому времени нормально, все нормально.
Хотілося б дешевше?
Конечно.
Лучше не спрашивайте.
Дуже дорого.
Да, конечно.
Нам чем дешевле, тем лучше, конечно. Ну, я езжу на газу, а на бензин так. Ну, терпимо, в общем.
Не заправлялся полгода. Ничего не могу сказать.
Ми не так багато їздимо, так що, ну, якщо чесно, особо я не замітив. Воно й було здорові ціни.
Економісти наголошують, що ціни на українських А З С зростатимуть і надалі, проте складно прогнозувати, наскільки зміниться цінник. Наразі відомо лише, що цей процес триватиме до кінця дві тисячі двадцять третього року. У той же час експерти кажуть, що дефіциту пального в Україні найімовірніше не буде.
Мінімальна пенсія зросте. Це станеться з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Зростання пов'язане із збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у проєкті держбюджету на наступний рік. Загальний показник прожиткового мінімуму у наступному році становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до двох тисяч триста шістдесят однієї гривні, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім роком на двісті шістдесят вісім гривень більше. Зазначимо, що проект держбюджету на наступний рік ще має затвердити Верховна Рада. У Новогродівській громаді готують об'єкти критичної інфраструктури до зими. Подробиці дивіться далі.
Опалювальний сезон і зима вже близько. Попередні осінньо-зимові періоди в громадах проходили в складних умовах війни. В Новогродівській громаді вживають всі необхідні заходи, аби осінньо-зимовий період пройшов без ускладнень.
Закінчується вже підготовка до опалювального сезону. Сама основна проблема, з якою ми зіштовхнулися минулої зими, це котельні в нас були модульні, це відсутність електроенергії. Тобто під час блекаутів був дуже великий проміжок часу, і в нас не було можливості в повному обсязі закрити всі об'єкти критичної інфраструктури потужними генераторами для того, щоб забезпечити роботу і цих закладів, і наших котельнів.
Наразі в Новогродівській громаді триває оснащення об'єктів критичної інфраструктури джерелами альтернативного живлення.
У нас вже є генератори, які забезпечать працю, роботу безперебійну і котельних, і безпосередньо всіх цих закладів. Зараз йде процес, ми поступово встановлюємо ці генератори.
Начальник Новогродівської М В А каже, що значну допомогу в забезпеченні альтернативного живлення надали благодійні організації. За кошти місцевого бюджету було придбано в минулому році малопотужні генератори для О С Б Б.
Підготовка вже закінчується, ми розуміємо, що ну, повинні пройти. Це стосується саме критичної інфраструктури, соціальних об'єктів.
Особлива ситуація складна для багатоквартирних будинків, де опалення електричне, каже Олександр Шевченко.
Є декілька будинків, які на електроопаленні. От, за ці будинки, знаєте, так, дуже, дуже страшно під час, якщо не буде тривалий час світла, то там може виникнути кризова ситуація, тому що ці будинки не обладнані для того, щоб встановлювати в них там твердопалівні котли, і вони залежать повністю від електрики.
Під час війни існує ймовірність ракетних ударів ворога по будь-яким об'єктам, і в громаді готуються до різних сценаріїв, аби уникнути колапсу систем життєдіяльності громади в осінньо-зимовий період і убезпечити людей.
Будуть продовжувати функціонувати центри незламності. Вони вже забезпечені і генераторами, і паливом, і всім необхідним, тобто вони будуть працювати.
В адміністрації зазначили, що активно готуються до опалювального сезону. Все, що залежить від міської влади та інших комунальних підприємств, буде зроблене.
Поліція розшукує зниклого мешканця Покровського району. Розшукується Саламатін Володимир Валентинович, тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року народження, який мешкає за адресою Покровський район, село Новотроїцьке, вулиця Центральна, будинок тридцять один. Востаннє чоловіка бачили поблизу автобусної зупинки у селі Новотроїцьке одинадцятого вересня. Прикмети розшукуваного: зріст метр шістдесят п'ять, метр сімдесят, худорлявої статури, приблизно сімдесят кілограмів, волосся сиве коротке, брови густі, борода сива, відсутність зубів. Особливі прикмети – татуювання надпис В В С на плечі однієї з рук, на правій нозі й обличчя дівчини. Страждає на провали у пам'яті. Був одягнений сорочка синього кольору у клітинку, спортивні штани чорного кольору, шапка чорного кольору. При собі мав паспорт громадянина України. Правоохоронці звертаються до всіх, хто має будь-яку інформацію про місцезнаходження розшукуваного чоловіка. Повідомити інформацію на лінію сто два або за телефонами, які ви бачите зараз на екрані. Хотіла допомогти сусіду, а стала жертвою шахраїв. Мешканка Покровського району втратила понад п'ять тисяч гривень.
Деталі цієї історії знають мої колеги.
Не дивлячись на важку ситуацію в країні, аферисти не сплять та продовжують ошукувати довірливих громадян. Щоразу поліція закликає мешканців бути пильними та обачливими. Проте, на жаль, статистика фактів скоєння шахрайств лише зростає. Шахраї тиснуть на жалість, вигадують різноманітні історії та змушують людей перераховувати гроші. Так, нещодавно до поліції з заявою про злочин звернулася шістдесятирічна жителька Покровського району.
Було встановлено, що їй зателефонував чоловік невідомий. Він е, представився її односельчанином, е, назвав навіть прізвище, фам- е, ім'я е, та повідомив, що він е, потребує допомоги фінансової, що він потрапив у лікарню. Е, Він попросив її перерахувати йому на картку п'ять тисяч п'ятсот гривень. Е, Жінка м, вирішила йому допомогти, перерахувала. Через деякий час е, з'ясувалося, що е, справжній її односельчанин їй не телефонував е, і її ошукали шахраї. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України, триває слідство.
Працівники поліції зазначають, якщо вам телефонує невідомий номер, то ні в якому разі не перераховуйте гроші відразу. Переконайтесь, що інформація достовірна.
Якщо ви бажаєте допомогти, будь ласка, перервіть розмову, зателефонуйте е, цьому е, знайомому своєму або родичу, або родичу того, хто потрапив нібито у біду. Якщо ви з'ясуєте, що це він дійсно він, тоді так, ви можете е, безпечно допомогти. Я, е, у більшості випадків з'ясовується, що ці люди насправді ні в яку біду не потрапляли і по- вашої допомоги не потребують. Це шахраї.
Якщо ви стали жертвою шахрайства та перерахували гроші на банківські, телефонні чи інші рахунки, процес ще можна зупинити. Найперше, що потрібно зробити, швидко звернутися до банківської установи, попросити скасувати платіж та заблокувати вашу картку. Будьте пильними та не дайте себе ошукати.
Найближчими днями Донеччину очікує пожежна небезпека. Відповідне попередження отримано Департаментом з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи облдержадміністрації від Донецького регіонального центру з гідрометеорології. Повідомляється, що з дев'ятнадцятого по двадцять перше вересня на території області переважатиме надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека. До Дня фізичної культури та спорту у Покровську пройшов відкритий турнір з волейболу. Побували там і журналісти телебачення «Капрі».
Волейбол заслужено входить у список найпопулярніших спортивних ігор в усьому світі, не поступаючись, а то й перевершуючи таких гігантів спорту, як футбол і баскетбол.
Саме тому велика кількість людей обожнює цей вид спорту як спосіб активного проведення дозвілля. шістнадцятого вересня у місті Покровськ на базі спортивного комплексу «Металург» пройшов відкритий турнір з волейболу, присвячений Дню фізичної культури та спорту.
В нашому турнірі приймає участь шість команд з міста Новогродівка, Селидове, Родинське, Олександрівка та Добропілля. Та наша місцева команда. Ми залучає, залучили до цих змагань всіх бажаючих, крім неповнолітніх дітей, тому що це дуже небезпечно. В цих змаганнях приймають участь також та дівчата на цьому рівні, це дуже класно.
Учасники змагань кажуть, добре, що попри війну у спортсменів є змога зустрітися, пограти та випробувати свої сили.
У нас команда, э, команда Селидова, э, очень молодая, очень сырая. Ну, для опыта это то, что надо.
Суперник мені дуже сподобався. Я так думаю, що це хлопці не, не місні, не з нашої області. Е, поділились з нами огромним опытом. Класно дуже грають. Ми проіграли дві партії. Є над чим учитися. Молодежь займається спортом, це дуже хорошо. Ну і, а соперник класний, мені все понравилось. Зараз будемо грати, отыграемся.
Поработать нужно над э, слаженностью команды, потому что были ошибки, нас сами себе приносили очки, и получается, из-за этого упустили много моментов. Соперник мне очень понравился, потому что сепе- соперник типовой, игровой, силовой. То есть игра э, стоила времени, стоила того, чтобы приехать, попотеть, поиграть.
Игра, все хорошо, но у нас сыроватая команда, мы и так тренируемся по полной, как стараемся.
Та ну ми ж знали, що команда попалася нам така, ну, так ми і грали. А зараз посерйозніше, будемо грати серйозніше. Так що це ми грали, так, знаєте, як чисто, чисто зігратися. Таке время, да, хоч яка-то від стресу, яка-то отдушина. І тож, звісно, ми благодарні, хто це організував, і усім, хто причастен до цього, що звуть нас в сусідні райони, громади.
Ну, игра была легкая, поэтому соперники это, они, наверное, начинающие, где-то первый раз приехали, поэтому проблем особо с ними не было.
Зіграли ми першу гру, суперники були добрі, але є суперники і кращі. Треба наращувати темп. Взагалі проводити змагання потрібно зараз. Це як відволіктись від нашого сьогодення, тяжелих днів. І всім гарної гри.
Приїхали з дуже чудовим настроєм, заряджені на перемогу. Дуже приємно, що нас кличуть на такі змагання, що проходять такі змагання у нас в області в такий час. Це показує, що ми дружні, вільні і йдемо до перемоги. Також ми сьогодні приїхали за перемогою. Дуже сильні колективи, але ми будемо намагатися показати свою найкращу гру і Всім нам миру.
За звання кращої команди боролися завзято протягом дня. За результатами змагань перше місце зайняла команда міста Покровськ, друге місце – команда міста Новогродівка, третє місце – команда міста Родинське. Також були визначені кращі гравці, яких було нагороджено грамотами, кубками та медалями Покровського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Випуск новин завершимо прогнозом погоди на завтра, двадцяте вересня. У Покровському районі цілий день пануватиме ясна і тепла погода. Плюс двадцять п'ять градусів в день, а вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці одинадцять градусів вище нуля. Опади не прогнозуються. На цьому у мене все. Дякую, що ви обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та бережіть себе.